У нас є курс подкаст мікронавчання, от створювали ми з Володимиром Миколайовичем тут. А чому саме цей? По-перше, він невеличкий. А по-друге, тут є нестандартний елемент подкаст, який формується за допомогою плагіна. І є два блоки. Тобто тут є ар ес ес-стрічка, от podcast feed, можна подивитись, і блок Course Summary, відповідно, опис до курсу. І от я зараз зміню йому формат на нестандартний, і ми подивимось, як, як це все виглядає. Я тут декілька нестандартних форматів встановив. Так, ось це буде mind map формат, тобто формат карти пам'яті. От подивимось, як, як це все виглядає. Ось, бачите? Тобто тут побудувалася така структура, відповідно, по розділах, можна їх згорнути. Це згорнути. От є три розділи. Один називається файли, тут, відповідно, папка з файлами. Тут у нас, власне, розділ подкаст, це сам, сам по собі подкаст і інформація щодо підписки. Можна згорнути. І можна розгорнути, подивитись, ну тут е, нульовий топік, нульова тема, це розділ головне, там, там форум новин. Ну от якщо курс великий і розгалуджений, от використання цього формату, ну він, він так трохи виглядає а, цікаво. Якщо все, все розкрити, можна побачити повністю структуру курсу от буквально на одному екрані. А на що звертаю вашу увагу? Дивіться, а, один блок залишився, опис курсу, а блок ар ес ес, він зник, він не відображається. Тобто от, перемкнувся на інший формат курсу і, відповідно, не тільки зовнішній вигляд робочої частини змінився на екрані, а ще й один з блоків став недоступним. Тобто треба зважати, коли ви використовуєте нестандартні формати курсів, відповідно, можуть бути отакі ефекти, що один блок зник, інший, а інший залишився видимий. Ще один момент. Якщо я перейду у режим редагування, як бачите, mindmap зникає, його просто нема. І це абсолютно звичайний курс, який можна редагувати у звичний для себе спосіб. І якщо, наприклад, з якихось міркувань використовується цей тип курсу, ну, можна так здивуватись, тобто перемкнути, якщо це все в режимі редагування, а нічого не змінилось. Виходимо з режиму редагування, ну, відповідно, все виглядає зовсім інакше.
А, але окрім, окрім формату курса, в налаштуваннях Moodle ще є можливість курсу присвоювати окремі теми. Тобто тема на системному рівні може бути одна, але у курсі, ну, розділ вигляд, Appearance, ми можемо обрати якусь нестандартну тему. Ну, наприклад, я давайте оберу Fortson. І подивимось, до, до чого це призведе. Так, бачите, по-перше, я змінив тему, що і з'явився подкаст, з'явився R S S. Серед курс, блоків курсу тільки пропонується summary, тобто опис курсу. А подкаст, ось він з'явився. Так, як тут вийти? Ось я вийду з режиму редагування. Ось дивіться, набагато, набагато більше місця є для mindmap, і з'явився блок R S S, який в інших темах, от, в цьому форматі курсу не відображався. Добре, давайте ще спробуємо якісь, якусь тему для цього типу курсу. Давайте Adaptable. Дуже, дуже популярна тема. Давайте подивимося, як це все буде виглядати в Adaptable. Так, ну, от можна розсунути, можна сховати. Відповідно, так, а це ми все в режимі редагування, де він тут відключається.
Друга опція, там, де е, зубчатка, друга опція.
А, дякую. Ось, бачите, в Adaptable фактично ми можемо всю робочу область віддати. Ні зліва, ні справа нічого нема. І от, відповідно, наш mindmap розгортається, ну, практично на всю робочу область екрану. Тобто, зручно, от якщо так, так налаштувати, з одного боку можна подивитись блоки. Бачите, R S S з'їхав у самий низ, але він не пропав. Summary курса, опис міститься тут. Можна, відповідно, ховати, отак передивитися. Ну, давайте Давайте ще, ще щось спробуємо. Ну, наприклад, тема клас також доволі популярна. Давайте подивимося, як, як у такому випадку буде виглядати. Так, ну от місця, місця багато. Як бачите, блоки є, блоки на місці знов-таки. Якщо я вмикаю редагування, mindmap зникає, якщо я повертаюсь, відповідно, mindmap є. Зліва у нас можна висунути, можна сховати блок, більше екранного місця для е, mindmap і е, є ті блоки, які створювалися. Тобто, до чого, до чого я роблю всі ці переключення, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, в принципі, формат курсу, якщо мова йде саме про ті формати, які відповідають тільки за зовнішній вигляд курсу, зараз не кажемо, які відповідають за структуру чи, чи ще за щось таке, а якщо мова йде саме про зовнішній вигляд курсу, вони можуть, окрім того, ну, функціоналу, який несуть у собі, і тих візуальних змін, змін дизайну, які вони несуть у собі, вони також можуть поєднуватись ще з доступними темами. І фактично, якщо ви хочете відійти від якогось от просто стандартного інтерфейсу, який використовується, ну, наприклад, з якихось міркувань ви вважаєте, що а, краще так більш візуально надати структуру курсу от за допомогою MindMap. А, варто підбирати тему, ну от я можу повернутись знов до налаштувань за замовчуванням. От які у нас були, це стандартний, стандартна тема Classic. Ну, от давайте я, я до неї повернусь. От бачите, зліва в нас блок навігації, тут, відповідно, summary курсу, і для MindMap не так багато місця. Можна, як ми дивилися, як в Adaptable, залишити на екрані тільки MindMap. Якщо з якихось причин ми вважаємо, що дуже важливо, щоб блок ар ес ес відображався, можна спробувати якусь іншу тему. Але тут треба бути обережним, оскільки, в принципі, коли розробляються нестандартні теми оформлення, зазвичай, я не знаю, щоб вони тестувалися на сумісність, ну, тобто на те, як вони будуть виглядати, знов-таки з нестандартними форматами курсів. Ну і навпаки, нестандартний формат курсу, він тестується на базових темах, які є у Moodle за замовчуванням, але чи буде він сумісний, цей формат, з якоюсь, ну, мало поширеною, там, доволі екзотичною темою, ну, зазвичай, знов-таки, ніхто особливо не переймається. Тобто тут можуть бути як такі не дуже приємні ефекти, ну, наприклад, якийсь блок зникає, на що ви, в принципі, не розраховували. А так і більш приємні речі, тобто, ну, наприклад, є можливість тут якийсь елемент там на весь екран розгорнути. Тобто тут для, до цього треба дуже гнучко підходити, і якихось таких от, ну, просто стандартних рішень тут нема. Тут треба, треба, якщо є бажання поекспериментувати, треба обережно до цього підходити, але можна насправді отримати результат, ну, який вас потішить і а, покращить життя трішечки вашим студентам, вашим користувачам. Ну, от я повернуся до стандартного вигляду, відповідно, от наш R S S, опис курсу, ну і стандартний, стандартний вигляд курсу. Взагалі, взаємодія нестандартних тем і нестандартних типів курсів – це дуже цікава річ, але треба бути обережним. А ще про що хочу наголосити. Нестандартні формати курсів і нестандартні теми, вони можуть дуже класно відображуватись у браузері на ноутбуці, на, на П К і створювати якийсь дуже якісний інтерфейс, але це зовсім не означає, що користувач мобільного додатку щось побачить. Тобто, от я щойно демонстрував тему MindMap, якщо курс у курсі, тобто не тему, перепрошую, формат курсу MindMap, якщо курс у форматі MindMap, але користувач заходить з мобільного пристрою, він цього MindMap просто не побачить. Він побачить стандартне оформлення, яке, відповідно, є у мобільному додатку. Знов-таки, якісь нюанси тем оформлення треба зважати на те, що мобільний додаток може їх не підтримувати. І та сама ситуація з блоками. Тобто можна для користувача комп'ютера вибудувати дуже-дуже класний інтерфейс, там підібрати формат курсу, підібрати тему, брати блоки якісь інформативні, корисні. Але якщо користувач зайде з мобільного пристрою, ну, відповідно, він просто особливо нічого то і не побачить. Ну, оцей, цей нюанс, це треба пам'ятати.